Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у нас є вагомий дипломатичний результат для нашої держави і усього світу. Експортна зернова ініціатива продовжить працювати. Російський шантаж ні до чого не призвів. Принципово і дієво відреагувала О О Н і особисто генеральний секретар Гутерреш, діяв і президент Туреччини Ердоган. Вчасно і справедливо реагували й інші провідні суб'єкти міжнародних відносин. Вкотре всі переконались, що у нашому регіоні є тільки одна загроза глобальній продовольчій безпеці, і це Російська Федерація, більше ніхто. Вся ця ситуація моментально відобразилась у показниках на біржах. Ми бачимо деяке здешевлення і по пшениці, і по кукурудзі. Щоразу, коли активізується російський шантаж, продовольство дорожчає. І щоразу, коли світ не піддається шантажу, агропродукція дешевше. А якби російського нападу на Україну